Просто помітила одну таку особливість. Чим вище людина підіймається у своїх пошуках, знаннях, чим ширше і для більшості це означає інакше вона дивиться на світ, тим важче їй знайти пару такого ж рівня свободи, тому і виникає самотність. Це зовсім не значить, що людина бажає бути сама. Часто вона просто не хоче витрачати сили на постійне пояснення, щоб її правильно чули і розуміли, приймали її право на автономність, інакшість, самість. До речі, в слові «самотність» є самота, в самодостатності достатньо всього, щоб не потребувати іншого. Хоча це брехня про самодостатність, усім нам потрібні тепло і любов. А у самості є місце для сам, тобто час і простір для себе самого, коли людина розуміє, ким вона себе відчуває і як це транслює у світ. Це стається в ці хвилини, коли ми наодинці. Нам усім час від часу потрібно бувати на самоті. Це пришвидшило б розвиток людства, і всі, хто має пару, ставали б від цього гармонійнішими, уважнішими до себе і інших.